Сьогодні готуємо соковитий свинячий стейк на мангалі. Просто, швидко і неймовірно смачно, без зайвих складнощів. Усе поетапно. Поїхали! Спочатку розпалюємо мангал і добре прогріваємо решітку. Кладемо свинячі стейки прямо на вогонь, обсмажимо по дві хвилини з кожного боку, поки нічим не приправлюємо. Після обсмаження знімаємо стейки з вогню. Перед цим приготовили фольгу і викладаємо кожен стейк на шматок фольги. Посипаємо перцем, сушеним базиліком, італійськими травами. Також додаємо кетчуп. Кетчуп можна використовувати будь-який, який вам подобається. Дуже добре буде смакувати до стейків сацебелі. Друзі, поки ми готуємо стейки, не шкодуйте своїх вподобайок. А хто завітав на мій канал вперше, підписуйтесь на мій канал, тут ви знайдете багато цікавих та корисних відео. Перевертаємо стейки на іншу сторону і повторюємо те саме з іншого боку. Щільно загортаємо стейк у фольгу і робимо так з кожним шматком. Викладаємо стейки у фользі на мангал, готуємо на жару приблизно по чотири хвилини з кожного боку. М'ясо ніжне, аромати прянощів уже розкриваються. Дуже смачно і ароматно пахне. Перевертаємо на іншу сторону, також обсмажимо чотири хвилини. Слідкуємо за вогнем, підкидаємо дровцят, щоб був вогонь. І наші стейки приготовилися і були смачними і ароматними. Після цього знімаємо стейки з вогню, стейки вже майже готові. Залишилось додати тільки красивої скоринки. Розмотуємо стейки, виймаємо з фольги. Ммм, як ароматно все пахне. Жалко, що камера не передає цього аромату.
Соус, який залишився у фользі, ви не викидайте, він дуже ароматний, смачний і класно пасує до стейків. Кладемо стейки назад на мангал, вже без фольги. Підрум'янюємо ще по чотири хвилини з кожного боку. Це робимо для того, щоб м'ясо стало золотистим і ароматним. Ну ви тільки подивіться, як соковито і смачно виглядають ці стейки. Перевертаємо на іншу сторону і ще чотири хвилинки, і стейки наші будуть готові. Знімаємо стейки з мангалу і вже на цьому етапі ми підсолюємо з кожної сторони. Солимо за смаком, хто як любить. Даємо стейкам відпочити кілька хвилин, щоб соки рівномірно розподілилися. І от соковиті ароматні стейки з свинини готові. Просто, швидко і неймовірно смачно. Смачного вам і гарного відпочинку!